Добрий день, хлопчики і дівчата. Сьогодні для вас фантастична історія. А про кого відгадайте? Ця тварина темно сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні на чероги. Гей, тікайте всі з дороги, не примара це, не сон. А великий, сірий, так, слон. Історія про слонення на ім'я Дамбо. Того дня всі циркові звірі вже зранку бігали знервовані, нетерплячі позираючи на небо, чекали. Подарунки. І от велика зграя Лолек з пакунками у довгих дзьобах з'явилася над цирком. Пакунки на білих парашутах почали наближатися до землі. Лев та дружина його левиця дістали чотирьох левенят. Шимпанзе маленьку дитинку-мавпочку. Для великих тигрів знайшлося тигреня. Приземлився і маленький гіпопотам, який важив лише 150 кілограмів. Тільки слониха джамбо марно вдивлялася в небо, вишукуючи ще бодай одненького птаха посланця. Може, лелека, який ніс тобі подарунок трохи загаявся, заспокоювали джамбо слони. Ти ж розумієш, що навіть мале слонення. За великий вантаж для лелеки. Кейсі Молодший, локомотив церкового поїзда, не мав коли думати про якесь там слонення. Він повинен вести цирку мандри, моргнув усіма ліхтарями, свиснув так, що ж і ржай свистка полетіла і пустив кілька гарненьких кілечок диму. Всі на місцях! У поїзді клоуни весело співали пісень, а звірі укладали дітей спати. Сумно було лише у слоновому вагоні. Джамба стояла, похнюпившись, а друзі обступили її мовчазні і стурбовані. Якби джамбо знала, хто сидить на найближчій хмарі, спеціальний лелека з рекомендованим пакунком попав у грозу. Заблукав і сів відпочити на хмарці. Потім сів на дах і втомлено наносився вже з тим пакунком, просунув голову до слонів, вічливо змахнувши поштарським кашкетом, поклав перед слонихою пакунок. У пакунку, повите паперовими бгутками, спало маленьке слонення. Ой, яке ж воно гарненьке! Ворушено сказав один слон. Раптом слоненя чхнуло. Та так гучно, що його вуха, які досі лишалися непоміченими, майнули в повітрі. Вражені слони позадкували. Голову сина Джамбо прикрашали величезні вушиська. Ну, справжнє будело, захихикала одна доросла слониха. Край засмочена джамбо притулила малюка до себе. З того часу у поїзді не вгавали жарти. Цирк називав слонення Дамбо. Цим іменем прозивали артистів пантоміми бідолашних, смішних і безсловесних. Слониха Джамбо майже не виходила зі свого стіла і не відпускала від себе сина. Настрій у неї щодень гіршав. Нарешті вони прибули до місця, де скоро мала відбутися перша вистава їхнього цирку. Всі взялися до роботи. І тільки зійшло сонце, цирк засяяв, готовий до вистави. Джамбо вирішила скупати сина, щоб він гарненько виглядав на вечірній виставі. Вона терла його доти, поки шкірка не зарожевіла. Потім джамба поставила сина на підлогу і обережно повикручувала йому вуха. Поснідавши, дамба з мамою пішли до свого стіла. Перед стілом скупчилися цікаві хлопці і реготали. Чемно сонення вирішила підійти до них. Ну, коли їм так приємно дивитися на нього. Але зачепилися за вухо, наступила на нього і покотилася на землю. Хлопці аж лягли з реготу. Терпець жамбо урвався. Вона підкинула одного з хлопців і стоснула його хоботом. Хлопці з вереском кинулись навчаки. Слон сказився, почувся крик. Вимахуючи довгими загостреними палицями, примчали сторожі. Вони штовхали і кололи джамбо, але вона гучно засормила і миттю позбувала всіх сторожів з ніг. Нарешті Слониху зв'язали і замкнули ланцюг навколо її задньої ноги. Тюрьму її вона небезпечна, замкніть її, і дамбо залишився. Того ж вечора у слоновому наметі зійшлися всі велетні. Пані Джамбо була чемною, доброю, скромною слонихою, доки його не принесли, сказав один слон. Дам поганьбець усіх слонів світу, сказав інший. Слони невпано обговорювали жахливі події, що сталися в їхньому цирку. До розмови слонів. Здивовано прислухалося церкове мишеня Тімоті. Увійшов дамбо, шукаючи чогось попоїсти, і дружньо усміхнувся до слонів, але вони повернулися до нього спинами. По щоках дамбо покотилися сльози, і він почвалав геть від многостинних водноплемінців. Тімоті все зрозумів. Він схопив маленьку паличку і вистрибнув до слонів. «Знущаєтесь з малих, так? За що ви присікались до малюка? Тільки за те, що він має великий, як на ваш смак, вуха? Я ладен закластися, що в цього слоняті добре серце, а добре серце важить багато, ану киш геть звідси!» З ревом і стогоном слони сипонули з намету. Не треба мене боятися, дамбо, пропищав тімочі. Відтепер покладайся всьому на мене, тімочі. Ми для тебе вигадаємо номер, що його не зможе виконати жоден слон у всьому світі. От тоді вони всі дивитимуться на тебе з пошаною і маму твою випустять з тюрми. Ти знаєш? Що великі слони наприкінці вистави роблять піраміду. Уяви собі. Слони побудували піраміду. Вистава зараз закінчиться. Цієї ж Микі, ти тимчіш до відкидної дошки, стрибаєш і злітаєш точнісінько на вершечок піраміди. В хоботі у тебе проперець, зало пладує. Ти окраса програми. Серед ночі почалися тренування. Це було нелегко. Дамба падав то на спину, то на хвіст, то на хоба, то на голову. Приємного було мало. Після кількох нічних тренувань він почувся певніше. Вистрибував з підтирної дошки на три метри, потім на чотири з половиною, потім на шість і ставав на рівні ноги. Тоді Тімоті оголосив, що дамбо готовий до свого великого номера. Вистава закінчувалася. Слони балансуючи, утворили на арені піраміду. Пара! крикнув Тімоті. Дамбо побіг до відкидної дошки і, наступивши на власне вухо, вдарився в великий м'яч, на якому балансував нижній слон. І піраміда розкотилася на всі боки. Верхній слон ухопився хоботом за отвіру даху церкового намету, Брезент тріснув, і величезне шатро почало падати. З цирку крізь велику діру стирчав. Сониняти, головний ведучий від люті підстрибував на своєму капелюсі і рвав собі чуба на голові, а знічений, осліплений дамбош культигав по арені. і на його тоненькому хоботі тріпотів прапорець, що так гарно має би на вершечку піраміди. Цієї ж ночі кесі молодшому довелося мерщій розводити пару. І вивозиться церковий поїзд набагато раніше, ніж передбачалося. Слоновник нагадував шпиталь. Старий раджа із забинтованим хопитом оголошував промову. Це справжня ганьба. І дамбо покарали цілком заслужено. Сором, та й годі. Ще одного з нашого племені слонів перевели в клоуни. Так. Так, Дамбо став клоуном. На шиї у нього з'явився яскравий жовтий комір, а на сумному обличчі намальована широка усмішка. Дамбо, що мав тепер відтепер веселити інших, став найсмутнішим слоненням у цілому світі. Відтепер Дамбо мав веселити інших. І став Найсумнішим слоненям у цілому світі, виступ загримованого дамбо став окрасою вистави, і малюк був на вершині успіху, проте цей успіх не приносив слоненяті щастя. Він повільно йшов за арени, а всі навколо кепкували з нього. Коли дамбу проходив повз інших слонів, Ті поверталися до сломенняті спинами, і навіть мавпи дивились на нього якось дивно. Але з тілі його завжди чекав тінки. Пробував усміхатися і робив усе, щоб поліпшити настрій дамбу. Він повторював, що вигадає інший номер неодмінно вигадає. Кожного вечора видирався Тімоті на хобот дамбур і лягав у своє ліжко, яким вимостив на малому поцяткованому капелюсі від олашного Так було і того вечора. Літній світанок на лісовій галявині. Тепле вранішнє сонце всяває ліс, зіркочи струмок, деподалі юниця дорога. На самому верховіті велетня Дуба спить слон. З поміж листя засайтов її вуха, а в капелюсі у нього тоненько підхропуючи в вісні, спить тімоті мишеня. Навколо незвичайних гостей зацікавлено щепетала птахи. Тімоті, розплющивши очі, прикрикнув на них намагаючись угамувати цю Веремію. Потім протер очі і моргнув, побачивши двоє великих очей, що дивились на нього майже впритул. Велика, досить обтріпана ворона позирала не дуже привітно. Чого це ти сюди долетіла? роздратовано запитав він. Чого це тебе сюди занесло? Рибко, відказала ворона. Я тут живу, пробоматів Тімоті, знову засинаючи, це моя домівка. Ні, це наша домівка, крикнула ворона так голосно і різко, що Тімоті широко розплющив очі. Він ще нічого не розумів. Забирайся з цирку і не лізь на свої справи, обурилась машиня. Подивіться на нього. Невже це не моя справа, коли до мене півночі прилітає слон, скидає з гілки моє гніздо? Лякає мою родину так, що й досі не можу познаходити всіх родичів та їхні перини. Слухай, хлопче, чи ти розумієш, де ви опинилися? А як же ми спимо в цирку!» Птахи аж захлиналися з реготу замислився І зупинив погляд на шатрі з листя. Потім подивився вниз, далеко-далеко вниз, аж на землю. Вони були на дереві. Дамбо! Поглянь вниз!» Дамбо дивився цілу хвилину. Потім втратив рівновагу і впав на гілку нижче. Тімочі, щосили вчепився слоненят в капелюх і заплющив очі. Гілки ламалися від дамбу, і він падав щоразу нижче. Він упав у неглибокий струмок, а тімочі шумовснув поруч, з гори до них долинув хрипкий рагіт. Тримайся землі, каркнула ворона. Слони негодні літати. Дамбо і мишеня мочки попленталися до лісу. Де вони? Що сталося? Тіно замислено йшов, заклавши лапки за спину, і в його очах світилося невимовне здивування. Слони негодні літати. Дамбо літати не вміє, в нього немає крил. Але в нього є великі... Чи ти літав минулої ночі? Дамбо розповів про свій сон, як він стрибав з підкидної дошки, як літав. Так ось річ. Дамбо справді літав і літав за допомогою своїх вух. Слухай, Дамбо, ти ж літав. Ти ще літатимеш. Ходімо потренуємось. Знайшовши рівне місце, вони взялися до роботи. Тімоті звелів соненнячі, що сили махати вухами. Вгору вниз, вгору вниз, швидше, швидше, швидше. Давно слухняно махав вухами і навколо нього здіймалася хмарами курява. Нарешті вуха безсила повисли. З хмару пилу з'явилося двоє друзів. Вони ледве дихали, і на них страшно було дивитись. З дерева линули регіти насмішки. Тімоті заскриготав зубами, насинув капелю глибше на вухо, і вони почали все спочатку. Дамбо розбігся і стрибнув з пагорка, але що просто болото. Поки слоненя й мишеня обтріпувалися, ворони реготали ще голосніше. мовкніть!» – розлючено крикнула мишеня. Я хочу вас запитати, чи є у кого-небудь з вас серце? Це маленьке мишенятко таки міло примусити, щоб його слухали. Таство ніякого мовчало, і мишеня розповіла гірку історію дамбу. І от я допомагаю моєму другові. Хочу, щоб він показав свої здібності, а ви смієтесь з нас і знущаєтесь. Ну, годі вже про це, примирливо мовила стара ворона. Ми ж не знали, що ви робите. Допоможемо їм, друзі. Старий круг відкликав Тімоті. Слухай, хлопче, дамбо не може злетіти тому. Що не має впевненості в собі. Ось візьмі це перо і скажи йому, що це чарівна пір'їна з персії, а кожен, хто триматиме її, полетить. Спробуй, вона напевно допоможе дамбо. Дамбо взяв пір'їну хлопотом і відчув, що в нього вливаються нові сили. Він заплющив очі, затиснув чарівне перо і почав махати вухами. Знялася курява. Тімоті що сили вчепився за кпелюх. Коли курява потроху вляглася, він визирнув зі своїх схованки. «Дамбо! бо! Ворони були поруч. Підбадьорливо галасуючи, там буширяв у повітрі, навчаючись літати легко і красиво. Оце то диво. Посадка вдалася непогано. Сміючись, друзі підхопилися і заходилися стрибати і кричати з радості, а навколо вирував цілий пташиний базар ревних болільників. Наразі Тімоті зауважив, що вже посиніло. І час повертатися. Ну і здивуємо всіх на вечірній виставі. Тепер цілий світ у захваті схилиться перед нами. Дамбо терпляче сидів, поки паяци гримували його і одягали в блазницький костюм. Почалася вистава. Ну, Дамбо, наближається вирішальна хвилина. Буджена прошепотіло мишеня. Дамбо теж дуже хвилювався і непомітно позирав на мале чорне перо затиснути кінчиком хобота. Слоненя стрибнула. Але чиєї ж миті чорне перо вислизнуло з хобота і, погойдуючись, полетіло вниз. Так само вниз, аж у п'ятий полетіло серце дамбо. Він заплющив очі і подумав, що всі його сподівання загинули. Дамбо і тімоті стрімко летіли вниз. Тімоті, наче блискавка, вистрибнув з капелюха і, скочивши на хобот, зазирнув в око дамбо. Дамбо! щосило запищав він, ти можеш літати! Ти Літати. Те перо зовсім не чарівне. Я тобі набрехав перо! Ти вмієш літати без нього. Ти можеш літати. Дамбо почув те, що сказав йому Тімоті. Він розправив вухо і махнув ними і полетів. Тімоті сповнився гордості, побачивши під собою аплодуючий натовп. Диво, ти моє дивне, ти найліпший у світі. Поглянь, як вони тебе вітають. Все місто збіглося до цирку. Слони ход випустили з тюрми, щоб вона могла побачити, як її син примушує тремтіти захоплений натовп. Глядачі влаштували овацію мамі летаючого дива. То був щасливий вечір. Про дамбу писали газети, він побив рекорд висотного польоту без мотора, відкривав секрети своєї майстерності і льотчикам, а одного разу навіть злітав до Південної Америки, щоб подивитися на тамтешніх звірів. Тепер уже всі рахувалися з ним. А найбільше головний ведучий бо знав, що без дамбо виступу цирку ніколи не користувалися б таким успіхом. Проте хоч Дамбо і зажив великої слави, серце в нього залишалось лагідним, щирим і добрим. Дамбо не забув своїх давніх друзів ворон і частенько запрошував їх до себе в гості. Для Кесі молодшого купив кілька яскравих нових свистків. І, звичайно ж, Дамбо завжди стежив, щоб у Тімоті було все необхідне, щоб він мав вибір найрізноманітніших сирів. Дамбо не любив відлітати з цирку надовго, полишаючи джамбу само. Він завжди тулився до мами, без якої не міг жити. Мамин хобот ніжно біймав сина, а поруч. Мугикаючи пісеньку, сидів задоволений Тімоті.